Вітаю всіх майбутніх учнів Української школи магії, а також своїх колег, з якими я саме наразі навчаюся на першому колі У Ш М. Як я вже сказала, я є ученицею відьмака Павла Крука. Пройшла більшу частину свого першого кола навчання, яке длиться півроку. Що я можу сказати, якими висновками можу поділитися? По-перше, це навчання підійде тим, хто шукає прикладних саме знань. Що я маю на увазі? Як і багато хто до мене, я в пошуках свого вчителя спробувала різні методики та підходи, але все було ні про що, якоюсь водою, яку лили, аби створити якийсь ореол магії, сакральності, а по факту самих знань і інформації, яку б я могла б використати для покращення свого життя, життя своїх близьких, я не знаходила. Все було черговою якоюсь чарівною казкою про богів, міфи, історії, ну, максимум пусті якісь непідкріплені балачки про релігії, культури. Тут мені, мабуть, варто зазначити, що мій відгук, скоріш за все, для тих, хто на практиці вже стикався з інформативними осознаними сновидіннями, наприклад, позатілесним досвідом, станом зміненої свідомості тощо. Отож, мій відгук для людей, які вже точно шукають чітких алгоритмів, якогось плану для реалізації свого вже існуючого енергетичного потенціалу. Я вже давно чула такий вислів, що готов учень, готов і вчитель, і у мене так і сталося. І якщо вам треба вчитися у відьмака Павла Крука в цій школі, то ви це майже напевно одразу зрозумієте. Ну, максимум через декілька переглядів його відео на YouTube-каналі. Що на вас чекає на навчанні? По-перше, це дуже багато практики та інформації для засвоювання. Дуже багато. Вас ніхто не буде примушувати щось робити, але ви зрозумієте, що це саме вам потрібно в першу чергу для розвитку ваших здібностей і розкриття потенціалу. Друге, на вашому шляху з'являться люди, які нарешті зможуть зрозуміти без довгих пояснень те, про що ви не можете говорити з більшістю вашого оточення. Це я не про секту <laughs> якусь зараз говорю, якщо що. Це про те, коли ви вже усвідомлюєте або відчуваєте певні моменти, І можете спитати або порадитися стосовно цього з компетентними, більш свідомими в цьому людьми, які з вами з радістю поділяться корисною, знову ж таки, прикладною інформацією, яку мають з особистого досвіду і якою можете скористуватися ви в процесі свого навчання, ну і в подальшому житті. І третє, для мене найголовніше, в навчанні вчитель настільки цінує свій і ваш час, що не витрачає його на непотрібну вам інформацію на кшталт, як зародилися там планети, які боги були, хто була там жінка Велеса, хто була там донька Перуна і інша, ну, взагалі не потрібна вам інформація, яка, ну, наприклад, ніяк не допоможе вам вилікувати близьку людину або передбачити якісь важливі для вас події. Ну, тобто не буде оцієї всієї колду-болду інфоциганщини, якою просто забитий інтернет-простір. Ось. Ну, підсумовуючи, можу сказати, що якщо вам просто хочеться погратися у екстрасенса, якщо ви сумніваєтеся, вагаєтеся, чи це ваша взагалі тема, чи ні, то вам, скоріш за все, не сюди, бо вчитель не буде вам нянькою. Але якщо ви чітко усвідомлюєте, що хочете отримати від свого перебування тут, ну тут на землі я маю на увазі, від своїх здібностей, потенціалу свого максимум, то я можу зі свого досвіду впевнено заявити, що я не зустрічала ще практика, який саме так ефективно навчав би от саме відовської справі. Від себе можу ще додати, що якщо ви хочете розвиватися як відай чи практик наповну, то дуже раджу до навчання пройти ритуал розхрещування. Під час навчання, швидше за все, ви і так до цього прийдете. Отож, не раджу час гаяти. Якщо ви вже точно вирішили, що ви, що це для вас, то дуже вам рекомендую це зробити ще до початку навчання. Вчителю хотіла би подякувати за його досвід і знання, за його розуміння і терпіння, коли ми щось не так робимо через свою неуважність, необачність. Але вчителю потрібно мить завжди поруч, завжди допоможе, якщо виникне нагальна в цьому потреба. Підкаже, підстрахує. У мене особисто ем, почало нарешті виходити те, про що я тільки могла здогадуватися, що таке взагалі можна вміти робити. І я бачу результат, бачу ефект від своїх практик, від своїх ритуалів. Єдине, що я думаю, все ж таки недостатньо двадцять чотири години в добі, щоб встигати робити все, що дає вчитель на практику.
Ну, хотілося б більше б часу все ж таки. Але всьому свій час, все поступово буде. Я дуже задоволена. Вчителю бажаю сил, натхнення, терпіння на нас. Як показує практика, ми самі маємо навчатися себе захищати, бо українців, окрім нас самих, захищати ніхто не планує і не буде. Отож, сил нам і доброї вдачі. Слава Україні!